Всередині ця куртка виглядає прям максимально нарядно. Ми врахували, що при певних ситуаціях, можливо, вам захочеться вдягати її, наприклад, на футболку або навіть на голе тіло, якщо ви хочете там просушити, наприклад, свої речі, які були під низом. Тому ми зробили саме ось цю частину куртки максимально тактильно приємною. Це дуже приємна тканина, її прям, прям чіпати дуже приємно. Але в тому місці, де ця приємна і така більш тендітна тканина може бути пошкоджена вашим спорядженням або штанами, або ще чимось, ми е, зробили так само е, посилення з основної тканини, з цієї мембрани, просто щоб е, не були якісь там пошкодження. А також всередині в нас є чотири кишені, одна на базі сітки, одна ось тут знизу. Ви можете також регулювати цю куртку окремо по затяжці. Ось тут затяжка задньої частини, от вона стягується, і окрема затяжка передньої частини, отак з двох сторін. А це дуже важливо, коли ви використовуєте цю куртку разом з екіпіюванням, таким як ер пе ес, кевербелт там, чи ще щось подібне. Комір в нас скритий таким дуже приємним мікрофлісом, вам не буде натирати він шию. Ще дуже важлива річ, яку досить багато хто не враховує, це ось такий клапан під блискавкою. Це для того, щоб вітер не задував вам під блискавку. Також, щоб вітер не задував, у нас є ось такі манжети, які затискають вам руку і також надають можливості повітрю задувати в рукав, і також ви можете ще сильніше затягнути сам рукав, якщо є необхідність. Капюшон ви можете зняти, ви можете його приліпити на обличчя ось таким чином, щоб повністю закритися від вітру. Тут є навіть так, якби два варіанти, як наскільки сильно ви можете затягнутися, і також просто його затягнути. І при цьому всьому це не просто капюшон, це саме капюшон також з потеплювачем, також само з клімашилдом, тому в ньому буде дійсно тепло. Це не просто така клійоночка від якби якоїсь вологи. І, звісно, ви можете його зняти, якщо це необхідно. Іноді капюшон просто необхідний, просто не потрібен, якщо там вам він заважає. А також тут є вентиляція. Дуже важливо взимку знаходитися не тільки в теплому одязі, а ще й в сухому одязі. Тобто, якщо у вас якась, якийсь одяг промок зсередини, його треба якнайшвидше висушити. Для цього ви можете повідкривати вентиляцію ось тут знизу. І також, як вентиляційні отвори, у нас використовуються ось ці кишені на рукавах. В даному випадку тут фліс, який напряму дотичний до тіла, і волога через цей фліс буде виводитися назовні. А тут через цю частину волога буде провітрюватися. В демісезонній куртці в нас тут також сітка для того, щоб максимально швидко якби зробити вентиляцію саме під курткою. В зимовій версії